Добрий день, вітаю вас в студії Tupperware в місті Дніпро. Мене звуть Лариса Інгалова. Сьогодні я вас познайомлю з програмою березня. Програма березня буде тривати 4 тижні, починається з 10 тижня і закінчується 13 тижнем. Або по числам це з 8 березня по 4 квітня. Перша пропозиція – це маленький розумний холодильник, об'єм 375 мл. Розумний холодильник складається з основи, на якому нанесена піктограма, як правильно зберігати овочі і фрукти, а також кришки зі слайдером, який регулює кількість повітря усередині. Тут є три позиції, тому ми дивимося на підказку, як правильно зберігати, наприклад, зелень або інші овочі. А також три позиції. І пересуваючи слайдер, ми вибираємо правильний режим зберігання. Також на основі є ніжки, куди буде стікати волога, яка буде виділятися з продуктів. Сито Шинуа – розумний і стильний гаджет на кухні. За допомогою сита Шинуа можна процедити сік, також можна відкинути макаронні вироби, а також можна зробити сирну пасху на свято. Завдяки вушкам можна поставити сито на любу ємність. Отвори на ситі зроблені під конусом, тому рідина не буде розбризкуватися, а буде все стікати в ємність. На ручці є отвор, тому можна повісити на кухні і сито буде завжди у вас під рукою. Також завдяки ситу Шинуа можна просіяти борошно або какао посипати над кондитерськими виробами. Сито Шинуа можна мити в посудомийній машині. Силіконова форма капкейки вироблена з безопасного матеріалу, витримує температуру мінус 25 плюс 220 градусів. Тому її можна використовувати в морозильній камері, в мікрохвильовці і в духовці. 6 осередків об'ємом 100 мл дозволяють приготувати, ну, наприклад, 6 котлет, 6 капкейків, 6 кексів і так далі. Можна готувати як овочеві, так м'ясні і хлібобулочні страви. При використанні силіконової форми треба пам'ятати, що не треба змащувати олією або жирами. А також ставимо на решітку в розогріту духовку, і коли вже ми приготували, треба дати формі трошки охолонути 5-10 хвилин. Можна мити в посудомийній машині. Не треба використовувати гострі предмети, а також абразивні речовини, коли ви миєте форму. Для того, щоб дістати готові страви, достатньо, коли вже охолонула форма, достатньо тільки відтягнути за бортики, і у вас легко вийдуть всі ваші приготовлені капкейки. Скребок для тіста сподобається кожній господині. На ручці є отвор, тому його можна повісити.
Гострим кінцем можна розрізати сире тісто, а також можна намазувати різні паштети, сир м'який або розмазувати крем на торті. На підкладці Tupperware не можна працювати ножем, тому такий скрибок буде просто необхідним. Його можна мити в посудомийній машині, він витримує температуру від 0 до плюс 85 градусів, не використовуйте його на пательнях. В програмі березня є новинки. І це набір підставок для яєць 4 штуки. Напередодні Пасхи це чудова пропозиція, бо такі підставки стануть цікавим подарунком в кожній родині. Можна поставити яйце для дитини, можна поставити вже очищене яйце, а також можна накрити, щоб воно довше не застигало. Дітям буде дуже цікаво і приємно їсти з таких підставок яйця. Підставки можна мити в посудомийній машині. До підставок для яєць додаємо ще 4 ложечки такого ж самого кольору. Ложечками зручно розмішувати чай, каву, а також годувати дітей. Ложечку можна повісити на склянку або на келих. Акваконтроль об'єм 1,1 літри складається з основи і кришки. На основі є ніжки, завдяки яким холодне повітря охолоджує продукт. Герметична повітряна вологонепроникна кришка дозволяє зберігати різні продукти, такі як сир, м'ясо, різні можна зберігати салати, а також транспортувати. Завдяки герметичній кришці рідина не буде проливатися. Закривається по протилежним куткам, паралельним сторонам. Акваконтроль з рідиною можна брати в будь-якому положенні. Завдяки бортику на кришці і ніжкам на основі можна ставити акваконтролі один на один в холодильнику, буде економитися місце. Дива банка об'єм 3 літри – чудове рішення для зберігання і транспортування продукції, навіть рідких. Банка складається з основи об'єм 3 літра і гвинтової повітряно-вологонепроникної кришки. На кришці є широка ручка, завдяки якої зручно переносити банку, а також відкривати і закривати. Всередині кришки є силіконова прокладка. Завдяки широкому горлишку зручно складати та виймати різні продукти. Широке дно забезпечує стійкість банки. Надміцний матеріал буде слугувати дуже довго. Банки можна замаринувати, засолити, а також транспортувати рідину і зберігати в шафі і в холодильнику різні продукти. Мілян об'єм 600 мл використовується для зберігання, транспортування, а також сервірування продуктів. Виріб складається з ємності об'ємом 600 мл На ємності є зручна ручка з отвором, завдяки чому можна його повісити, а також зручно утримати в руках. І кришки герметичні, вологоповітряно непроникні. Є хвостик на кришці, зручно закривати і відкривати. В Міліані можна зберігати різні продукти, крім твердого сиру, ковбаси, хліба. Ємність витримує температуру від 0 до плюс 85 градусів, не використовується в мікрохвильовій печі для розігрівання. Ємність Premium Glass об'єм 2 літра з кришкою – ідеальний виріб для зберігання, сервірування, запікання і розігрівання. Кришталева чиста скляна основа, ідеальна видимість вмісту ємності. Матеріал стійкий до виникнення подряпин. 100% боросилікатне скло. Термостійкий матеріал, який витримує температуру від мінус 40 до плюс 300 градусів, а також міцніше та легше загартованого скла. В ємності можна готувати різні м'ясні, овочеві страви як в духовці, так і в мікрохвильовці, а також заморожувати в морозильній камері разом з кришкою. Перед першим використанням треба вимити, просушити. І при заморожуванні треба заповнювати не більше, ніж на 2/3 контейнера. Також ця ємність не підходить для використання на варильній поверхні. Ні на індукційній, ні електричній, ні газовій. Ємність можна мити в посудомийній машині. Ідеальна каструля для запікання, розігрівання, сервірування і заморожування. Тому кожній господині така ємність обов'язково знадобиться. Контейнер Грант, об'єм 5,5 літра, складається з основи і кришки, які скріпляються між собою. На контейнері є потовщення, на яких кріпиться кришка. Кришка прозора, тому можна бачити, що знаходиться всередині. Кришка фіксується в відкритому положенні, що зручно, що не треба її десь шукати, де положити. В таких контейнерах зручно зберігати пральний порошок, борошно, різні сипучі продукти, корм для домашніх улюбленців. Він легко миється, знімається кришка, що полегшує миття контейнеру. Його мити можна також в посудомийній машині. Не треба використовувати гострі предмети, а також не підходить для використання в духовці та мікрохвильовій печі. Температуру витримує 0 плюс 85 градусів. Пательня від шефа Прованс з протипригарним покриттям Етерна має основу діаметр 24 см. Є ручка, яка прикріплена методом шурупування. На ручці є позначка, щоб не опікати руку. Завдяки протипригарному покриттю в пательні можна готувати без додавання жиру і олії різні страви – м'ясні, овочеві, смажити млинці, котлети та інші продукти. Виріб виготовлений з твердоанодованого алюмінію, швидко нагрівається, І економить електроенергію або інші енергоносії. Пательня буде служити довго при правильному використанні. Не треба перегрівати пательню, а також не використовуйте гострі предмети, ножі та виделки. Можна використовувати на будь-якій поверхні, на індукційних плитах, на електричних та газових. Максимальна дозволена температура використання 230 градусів. Не мийте в посудомийній машині. Стильні охолоджуючі лотки призначені для зберігання продуктів в холодильнику та замороження в морозильній камері. Складається лоток з основи об'єм 5,7 літра, виконана основа з полупрозорого полімера м'якого, а також кришки, яка щільно закривається, але пропускає повітря. На розі є хвостик, за який зручно відкривати охолоджуючий лоток. Закриваємо, як всі наші прямокутні вироби, по куткам та протилежним та паралельним сторонам. Завдяки лоткам продукти захищені від морозного опіку. Також на лотках нанесені сніжинки для того, щоб ми бачили, що цей виріб призначений для заморожування в морозильній камері. Вигнуте дно для циркуляції холодного повітря. Бортик на кришці та ніжки на основі дозволяють ставити контейнери один на один. Покриття Color Control на внутрішній стороні контейнера запобігає появи плям від продуктів. Можна використовувати в холодильнику і в морозильній камері, але не використовуємо в микрохвильовій печі. Вироби з колекції Мікрокук дозволяють не тільки розігрівати продукти, а також готувати чудові страви. А ще можна заморожувати в морозильній камері. Глечик Мікрокук складається з основи об'єм 1 літр і кришки. На основі є зручна ручка, яка захищає руки від опіку. Також є розлівний носик з ефектом зворотньої краплі. На внутрішній стороні є шкала по 250 мл. Кришка на глечику закривається в трьох положеннях. Закрита, не виходить пар, виходить небагато пару або виходить пар. Завдяки температурному діапазону глечик можна використовувати зразу ж з морозильної камери, ставити в микрохвильову піч. Шейкер Мікі Маус складається з ємності об'єм 350 мл і кришки, що має форму купола. На кришці є носик, який прикривається кришкою. Кришка утримується в відкритому положенні і не закривається самостійно. Носик з ефектом зворотньої краплі. На кришці є шкала, що дозволяє виміряти різну рідину. Також на основі є шкала в мілілітрах і унціях. Вона не стирається під час миття навіть в посудомийній машині. Також є цікавий малюнок, що приваблює дітей. Завдяки такому шейкеру можна збивати соуси, омлети. Кришка закривається щільно, але транспортувати треба в вертикальному положенні. Шейкер зручно утримувати як в правій, так і в лівій руці.
Його можна мити в посудомийній машині, але не використовуємо мікрохвильові печі для розігрівання. Насадки від набору Кухарчук ідеально комбінуються з шейкером. Соковитискач або сепаратор для яєць, або тертка. Шейкер не підходить для змішування гарячих та газованих напоїв. Набір мірних ложечок знадобиться кожній господині. Об'єм від 1 до 25 мл. 1, 2, 5, 15 та 25 мл. Вони скріплені кільцем, але зручно знімаються, легко одягаються і також, щоб не загубилися, їх можна повісити на кухні, і вони завжди будуть під рукою. Їх можна мити в посудомийній машині, витримують температуру плюс 85 градусів. Стильний глечик об'єм 350 мл можна використовувати для зберігання і сервірування на столі. Наприклад, олії, різних соусів, вершків, молока. Кришка просто прикривається. Коли ми її використовуємо, не треба відкривати, тому що під натиском рідини кришка сама відкривається. Носик з ефектом зворотньої крапель. Такий глечик можна взяти з собою на дачу або на пікнік. Для цього треба зняти ручку з кришкою і закрити кришкою від пляшки об'єм 1,5 літра. Вона чудово сюди підходить. Також для запобігання псування полімеру не треба використовувати імбір і цитрусовий сік. Контейнери One Touch Fresh – новинка в Tupperware. Вони складаються з ємності і кришки, яка закривається щільно в один дотик. Напівпрозора поверхня, а також оглядові віконця дозволяють бачити вміст контейнера. В контейнерах можна зберігати продукти як на полицях шафи, так і в холодильнику. Легко відкриваються за рахунок широкого хвостика. Якщо ми кришки не використовуємо, то завдяки формі кришки ми їх можемо зберігати, щоб вони не загубилися. Ось таким чином. Ємності витримують температуру 0 плюс 85 градусів, не використовуємо мікрохвильові печі, але зручно брати з собою навіть на роботу. Маленька ємність поміщається в жіночу сумку і можна брати з собою різні канапки або перекуси. Перевозити рідину треба в вертикальному положенні. Ємності можна мити в посудомийній машині, не використовуйте гострі предмети.